День рідної мови. Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла. День рідної мови – це подія, яку в нашій країні відзначають щороку 21 лютого. Цей день був проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО 17 листопада 1999 року. Його запроваджено з метою захисту і підтримки мовного і культурного різноманіття. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Як, де і за яких умов з'явилася наша українська мова?
Історія розвитку мови. Українська мова. Звідки вона взялася? Чи походить вона зі санскриту, а може, її придумав Шевченко? Українська мова сьогодні відрізняється від української початку ХХ століття. А якою вона була, скажімо, 1000 років тому? Українська – це не просто 33 літери. Іменники, дієслова, дієприкметникові звороти та все те, чому нас навчають у школі. Українська мова – це захоплива історія довжиною у 7000 років. Історія боротьби, заборони, процвітання Котляревського, Шевченка та багато іншого.
Це мова, якою говорять понад 33 мільйони людей в усьому світі. Українською гомонять у Польщі, Канаді, Північній та Південній Америці та на Кубані. Щоб прослідкувати історію української мови, нам треба повернутися у п'яте тисячоліття до нашої ери. Скажімо, приблизно тоді з'явилися слова, з яких виникли українські: мати, батько, син, око, дерево та багато інших.
Українська мова утворилась від праслов'янських мов у VI столітті. Тому в нашій мові так багато спільного з іншими слов'янськими мовами. В українській мові є близько 2000 слів праслов'янського походження. Наприклад, назви частин тіла – палець, шия, назви тварин та птахів – змія, ведмідь, соловій та назви рослин – пшоно, трава тощо. Давні слов'яни довго співіснували з балтійцями, тому в українській з'явились запозичення з балтійських мов – клуня, зозуля, пампушка, шлунок і навіть гаразд.
У першому тисячолітті праслов'янська мова відокремилась від прибалтійської, а вже в VI столітті починає розвиватися протоукраїнська. Тоді в нашій мові почали з'являтися риси, що властиві їй і досі. У XI столітті на Київську Русь прийшло християнство, а разом з ним письменність та багато богослужбової та навчальної літератури.
У цей час в українській мові з'являються багато запозичень з грецької, наприклад, диявол, янгол, субота, амінь.
З 17 століття в нашій мові з'являються запозичення з польської мови. Через польську в українську приходять і слова з німецької мови, такі як бавовна, блакитний, рада, герб. Також в цей період Мелетій Смотринський вводить літеру Г. У 17 столітті виходить Енеїда Івана Котляревського, а з кінця 18 століття почався сучасний період існування української мови. Активно розвивається українська література. З'являється багато творів, написаних саме українською. А від 1991 року українська мова є єдиною державною мовою. Сьогодні дедалі більше людей переходять на українську мову і стають носіями української мови та культури.
Діалект є невід'ємною складовою кожного українського регіону, так само, як і унікальна кухня чи розписані орнаменти на вишивці. Тож згадаємо деякі з них.
Одного літнього ранку хлопчик Петрик і дівчинка Марійка вирушили провідати свого вуйка Тараса.
Вони взяли з собою кошик, в який склали книжки, плескачі та трохи трускавок.
Сіли вони на біціглі та й вирушили в путь.
Дорогою зустріли дідуся, який складав патики на своєму подвір'ї.
Він запросив дітей перепочити клуни, де пахло свіжим сіном.
У подвір'ї у дідуся вони зустріли Льоху.
Після відпочинку Петрик і Марійка попрощалися з дідусем і подалися далі. Вони поїхали повз поля з крумплями та киндерицею.
На узбіччі росли високі будяки.
Далі хлопчик і дівчина рушили до річки, де на березі паслася маржина.
На річці вони побачили старі гринджоли, що залишилися ще з минулої зими.
Раптом загриміла лясковиця і розпочався дощ.
Після дощу вони назбирали кульок клюкви, що налилася соком.
Нарешті вони приїхали до вуйка Тараса.
Він дуже зрадів, запросив дітей до себе в хату і почастував їх гарячими налисниками з сиром та налив з кобушки молока.
Увечері Петрик і Марійка дісталися додому, щасливі та втомлені після чудової подорожі.
З 2019 року став чинним новий український правопис, тож і надалі маємо дотримуватися нових правил.
Невідмінюваний числівник пів зі значенням половина з власними чи загальними назвами в родовому відмінку однини пишемо окремо. Наприклад, пів аркуша, пів Європи, пів яблука.
Якщо ж пів з наступним іменником у формі називного відмінку становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Наприклад, півмісяць, півострів, півколо.
За допомогою суфіксів -ки, -ин, -иць від іменників чоловічого роду утворюємо іменники для позначення особ жіночої статі, наприклад, дизайнерка, продавчиня, порадниця.
Утворюючи кличний відмінок від імені Ігор, пишемо Ігорю. Також змінену форму по батькові від імені Ігор пишемо Ігорьович замість Ігорович.
По-новому пишемо і вимовляємо слова проєкт, проєкція.
Деякі слова, які раніше писалися через дефіс, тепер пишемо разом. Ті, в яких перша іншомовна частинка: міні, топ, преміум, флеш, віце, унтер, веб.
Відтепер слово священник, як і слово письменник, пишемо з двома «н».
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени в діброві по кленовому шумлять.
Солов'їна, барвінкова, колосиста навіки, українська рідна мова, в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.